Зараз ми живемо при п'ятій печатці апокаліпсису. Що це значить? Що катастрофи і різні події глобальні, вони не за горами. Зараз при п'ятій печатці масове йде гоніння на християн. Вбивають у багатьох країнах, на жаль. І скоро буде відкрита шоста печатка апокаліпсису. І з неї почнуться дуже масові такі е, масштабні взагалі катастрофи і події е, по всьому всесвіту, на всій землі. І як підготуватися нам до всіх цих подій, і головне, як пережити ці всі події, ми можемо лише з Ісусом Христом, тому що нас не врятують ні бункери, ні якісь там перельоти, наприклад, на Марс, чи ще щось. От, нас не врятують ні фінанси, ні вплив, ні, ні влада, а нас врятувати може лише Господь. Тому запрошую вас вивчати Слово Боже, готувати свою душу для зустрічі з Богом і щоб дійсно записати своє ім'я в книзі життя на небесах. От, і щоб пережити ці всі події, які йдуть на Всесвіт. Хай Бог благословить вас.